Це між Бучею і Ірпінем у нас є таке озеро, там лісова Буча. От. І зараз воно перетворилося на таку відстійну калюжу, тому що річка Бучанка впадає саме тут, а в річку Бучанку дружня Ірпінь та Буча зараз зливає каналізаційні стоки, і там от впадає Бучанка, це озеро, так зване відстійне, і тут пахне Алуштою. Пахне Алуштою — це коли без відповідних структур і інфраструктури будувалися санаторії, різні заклади і зливали прямо в море каналізаційні стоки. І коли люди попадали на море, вони відчували такий якби запашок екскрементів. От. Тут так само зараз запашок екскрементів. Можливо, це добре для рибок, можливо, це і не добре для рибок, тому що, як ми бачили на попередньому відео, то там дуже багато, ну, там колір самої річки Бучанки для нас стає зрозумілим, що там дуже багато хімічних речовин, які ми зливаємо, коли користуємося своїми пральними машинами, а коли ми, ну, все, що ми зливаємо в каналізацію, воно опиняється, врешті-решт, в річці Бучанці. От. Проблема тут між Ірпінем, Києвом і Бучей. Децентралізовані структури не здатні забезпечити інфраструктуру очищення стоків. Такий висновок. У нас це приєднано до програми «Питна вода України», а вона була виконана в мирні часи там на 15-17%. Це коли відро помой ви очистили на 17%, от, то що там залишилось? Таке саме відро помой. Оце зараз у нас така помийна яма, замість того, щоб любуватися і відчувати себе на природі, відчувати себе людиною. Дякуємо можновладці, дякуємо великі дядьки, що влаштували такий устрій, що на сьогоднішній день у нас арештовують сотні тисяч рахунків приватних осіб, а забезпечення державних програм, врешті-решт, виконувати нікому, тому що в Україні, як виявилось, немає такого головного держслужбовця, який би розпоряджався такими народними засобами, як природа, ліс, можливість подання якогось проєкту державницького для спільного фінансування. Нам Бучанська міська рада, в принципі, написала щиро, що правове врегулювання критичних обставин неможливо, бо вони взагалі не розуміють предмету. Ну так, вони діють відповідно до закону про місцеве самоврядування, а там нічого не сказано про настання критичних обставин. І ми ж 30 років будували те, що буде в майбутньому дуже гарне, буде щасливе, буде справедливе, а врешті-решт критичних станів ми там не передбачали, ну ми ж якби містичні люди, ми віримо в найкраще, нічого не роблячи для цього, а ходячи просто на роботу. І от дивіться, який тут чудовий край. От. Це пойма. Пойма якраз річки Бучанки, яка розливалась досить широко. І ми просто не помічаємо зараз цих земель, якщо ці землі не розподілюються Бучанською міською радою на 2-3 сотки. Кожному ж треба 2-3 сотки. Якби незрозуміло для чого. Дякую. Це були незручні історії Віталія Іщенка з Лісової Бучі.